І затаїлись розум, серце та душа в підвалі з двадцять четвертого лютневого числа. І сльози котяться в дитини донизу. По мертвій матері він каже: «Матусь, я коло тебе полежу». А Оля мала вийти заміж навесні, та любого коханого не стало на землі. Він пішов за волю і за неї воювати. Фашистські пулі не дали йому весну діждати. Вони, що зовсім діток катували, батьки на їхні очі заживо згорали. Коли по хатах усе з'їли та покрали, з ножем біля собак ті спасателі стояли. Петренки із тривогою в очах хотіли виїхати зі сходу десь на днях. І вже в дорозі із червоними очима людське життя закрила темна ширма. У морі крику, крові та диму я вірю, що зупинимо війну, бо злому прийде протилежна зміна, і мирним цвітом зацвіте країна.